тридцятого жовтня в Шостці відбулася акція, присвячена Дню озеленення планети. На кількох локаціях міста представники громадськості та влади, волонтери і члени родин загиблих воїнів висаджували дерева та кущі як символ пам'яті та шани за загиблими захисниками України.
Ми приготували таблички на кожне дерево. Е, Також табличка обща, якому дню це висаджено дерев'я. Де, в якому районі родились полеглі, в тому районі саджаються дерев'я. Це е, парк Свободи, Онопрієнка возле мясокомбината, на поселке Бульварна вулиця, тут, а також дев'ятнадцяте училище, школи шість, сім і п'ять. Наші полеглі захисники повинні завжди бути в нашій пам'яті. Ми повинні їх завжди пам'ятати. Не можна їх забувати. Також ми допомагаємо нашим воїнам, які воюють. Чим можемо, купляємо їм.
Мер міста Микола Нога майже завжди долучається до таких гарних ініціатив. Не став виключенням і цей раз, коли очільник громади разом з головою Шосткинської районної військової адміністрації Оксаною Тарасюк приєдналися до бажаючих озеленити наше місто та віддати данину пам'яті полеглим оборонцям.
Сьогодні буде посаджено в честь наших героїв, які загинули в цій страшній війні. Від кожного хлопця буде посаджено дерево. І я призиваю долучатись до цієї справи. Спільна справа, спільна робота. Спільна робота на перемогу. Це святе таке діло – посадити дерево, щоб воно виросло. Особливо в такі складні часи. І сьогодні там у нас декілька локацій. Ще поїдемо в Маково, там будемо, якщо Бог дасть, теж садити дерев'я. Ми мріємо, що в Маково у нас буде чудовий, красивий дендропарк, парк, парк оздоровлення, парк перемоги. Цілий ряд задумок, там велика кількість різних сортів дерев. І в кінці кінців ми повинні, ми надіємося, що отримаємо такий оазис зелені, оазис природи, куди можна буде поїхати, куди, де можна буде відпочити, де можна отримати релакс, як сьогодні модно говорити.
Закликаємо всіх зберігати нашу природу, наші дерева, бо наша природа – це е, наша держава, наша природа – це найцінніше, що в нас є е, поряд із людським життям в тому числі.
Всього протягом дня на території Шостки було висаджено двісті двадцять кущів та дерев, серед яких липи, катальпи, дуби, берези, ялини, каштани, гортензії, бузок та інші. Ще дев'яносто молодих саджанців поповнили територію, відведену для садів перемоги у селищі Макове.